Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язок вже вийшла наша наступна гостя, це історик, доктор гуманітарних наук Олеся Ісаюк. Вітання, пані Олесю.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пані Олесю, от вчора в український прокат вийшла довгоочікувана драма Олеся Саніна про Олексу Довбуша. І дійсно одразу ще, можна сказати, в період перед показів, до прем'єрних показів вже розгорілися такі дискусії в українському суспільстві стосовно постаті Олекси Довбуша, хто він такий був, чи він дійсно був героєм, чи він був розбійником, і які були передумови його діяльності на той час, зокрема на території Речі Посполитої, куди входили, зокрема, землі Карпатської України. То хочемо почути вашу думку стосовно цієї всієї епопеї, як на вашу думку, які були передумови, перш за всім, щодо появи такого легендарного героя і яким чином протягом багатьох століть пам'ять про нього і досі живе в народі. Ми бачимо, наприклад, як на деяких передпоказах навіть співають про Довбуша пісню, так, наприклад, як в Івано-Франківську, одну з найдовших народних пісень в українській історії.
Дивіться, ну, насамперед я мушу зауважити, що дискусія абсолютно не нова і стосується не тільки Довбуша. Довбуш – це, можна сказати, найбільш відомий, так би мовити, випадок кейс, якщо говорити по-модному. Але в різний час, з різних приводів, об'єктами обговорень у контексті герой чи розбійник, і чи взагалі варто його вшановувати, ставали інші персонажі української історії, починаючи від Максима Кривоноса і закінчуючи частиною отаманів на Наддніпрянській Україні у 1920-ті роки. Так що дискусія, скажімо так, не нова і, гадаю, продовжиться також і після фільму. Але, власне, повертаючись безпосередньо до запитання, в чому, власне, коріння того, що Довбуша вважають одним з героїв, скажімо так, ну, власне, треба починати справді з умов його діяльності, а тут такий делікатний момент, що ймовірно, діяльність Довбуша залишилась би у рамках, ну, скажімо так, кримінальних діянь, якби не дві деталі. Перша деталь – це те, що в пізній Речі Посполитій мав місце колосальний дисбаланс влади. Фактично владу в країні мали кілька магнатських кланів, і шляхта повністю домінувала над усім. І якщо міщани ще час від часу могли якимось чином відстояти свої права, то, скажімо, селяни були, ну, скажімо так, селяни були, ну, майже безправні. Зрештою, саме ті часи породили Польська nie rządem stoi, тобто Польща неладом міцна. А, в принципі, є річчю відомою, що коли законні, легальні, то взагалі будь-які способи захистити свої права майже не діють, то це питання часу, коли ми будемо мати справу з екстремальними, радикальними, так би мовити, заходами, що, в принципі, у випадку Довбуша і відбулося. Це причина перша. І причина друга, що на той час і вже досить довго до того, і досить довго після того у Західній Україні, ну не тільки в ній, але нас цікавить передусім Західний регіон України, сформувалася така цікава річ, як взаємне накладення різниць. Якщо дивитися так згрубша, то вийде що? Що основна маса поляків це були римо-католики, це була шляхта чи поміщики, чи чиновники. Основна маса українців це були греко-католики, на той час вже греко-католики, але йдеться про Волинь православні, це були переважно селяни. Ось. І, нарешті, звісно, були ще євреї, які сповідували свою релігію, мали свій спосіб життя, і переважно вони займалися торгівлею, корчмарством, різного роду фінансовими справами. Що виходило в такій ситуації? В такій ситуації, коли поділи національні, конфесійні, соціальні співпадали, в принципі, будь-який соціальний конфлікт зразу міг набрати і часто набирав відповідно етнокультурного чи релігійного відтінку. Але, скажімо, питання стояло у сфері національного чи релігійного, то обов'язково згадувалися ще і соціальні, матеріальні свої, скажімо так, справи і тому подібні речі. І, власне, на ґрунті такого поділу, власне, всі, хто виступав за умовних своїх, причому своїх у такому дуже базовому значенні слова, тому що йшлося про односельців, мешканців малої батьківщини, одновірців і тому подібне, Який виступав за них у будь-який спосіб проти офіційної влади, вважали чужою, чи будь-кого з чужих, тобто не своїх, він уже ставав, в принципі, скажімо так, дуже популярною особою і свого роду народним героєм. А якщо він при тому ще тримався певного джентльменського кодексу, як це було зафіксовано в випадку з Довбушем, то він однозначно мав усі шанси стати героєм легенд і епосу, що, власне, і сталося з Довбушем.
Пані Олесю, якщо говорити якраз про те, чи дійсно це був чи герой, чи розбійник, адже бачимо, що протягом багатьох століть якраз влада, можна сказати, окупаційна, яка діяла на наших українських теренах, то практично таких людей практично завжди визнавала розбійниками, бандитами, чи це дійсно була, наприклад, польська держава Реч Посполита, чи так само, наприклад, Російська імперія або ж Радянський Союз, який бандитами, наприклад, називав або ж вояків УПА, чи вояків отаманів, наприклад, Холодного Яру, того самого Чучапаку та інших героїв. То, на вашу думку, все-таки для українського суспільства на даний момент вони залишаються героями, чи дійсно ще можуть тривати якісь дискусії про те, що вони для когось були бандитами?
Тут я перепрошую, тут я змушена зразу сказати, що це запитання насправді вимагає більш складної відповіді. Насамперед тому, що ранньомодерна Річ Посполита і вже цілком модерні тоталітарні імперії, той же Совєтський Союз, це є абсолютно різні явища. І тут, перш ніж говорити про окупованість, режим окупації чи інше, тут вартує найперше чітко розділити домодерність і модерність. І пам'ятати, що коли говоримо про Річ Посполиту, то з терміном окупація треба бути щонайменше дуже обережним, позаяк ця держава сформувалася на засадах не етнічної ідентичності, що ми нація і ми хочемо свою національну державу. Вона сформувалася як конфедерація політичних націй, офіційно двох, польської та литовської, але якщо дивитися в суть справи, то йшлося про три політичні нації – польська, литовська і руська, тобто українська. І стосунки їхні будувалися з королем Речі Посполитої на засадах з одного боку лояльності королю, а з іншого боку дотримання королем прав і свобод. Також шляхта виступала заступником всіх інших станів. Ось чому і в який спосіб збився баланс, а він збився остаточно після Хмельниччини, це тема окремої дуже великої розмови. Але, власне, тому, що ми говоримо про реалії періоду, коли люди мислили, підходили до справ зовсім інакше, ніж ми зараз, то оцінювати сучасними категоріями того ж Довбуша це надзвичайно ризиковано. Ось. Тепер, що стосується всіх інших згаданих вами особистостей і структур, то слід зауважити, що Совєтська імперія мала в Совєтський Союз мав звичай називати бандитами всіх, хто в той чи інший спосіб виступав проти совєтської влади. Крім того, слід мати на увазі те, що є значення, були політичні вимоги, чи їх не було. У більшості випадків, коли ми говоримо про сили, загони людей, які протистояли Совєтському Союзу, політичні вимоги були. І це дуже сильно відрізняє цих людей від Довбуша, Кармелюка чи того ж таки Кривоноса. І, власне, не в останню чергу тому, що Довбуш політичних вимог не висував, то він, звичайно, залишається і залишиться в епосі, в легендарній спадщині. Це без сумніву, зрештою, той же Робін Гуд, чи в англійців, чи Яносі у словаків, нікому вони не заважають. Але ось, знаєте, вже він, зрештою, він уже є в легенді, і звідти його не викинеш. Але коли ми говоримо про історію, про Довбуша в історії, то це, ну, то правду кажучи, говорити про нього можна як про, скажімо так, як про захисника, скажімо так, того, у що він вірив, то те, до чого він звик, те, що здавалося йому справедливим. Ось, але чи можна його в повній мірі вважати національним героєм? Ви знаєте, сам факт, що ми говоримо про епоху, коли дуже сильно відрізнялася від епохи, коли створилося саме поняття національний герой, то тут я волію не бути категоричною.
Пані Олесю.
Угу.
Угу. От якщо брати, наприклад, фільм, так, от який вийшов нарешті в прокат вчора, то там, ну, дуже чітко проводиться лінія, режисер так собі задумав, так, що представник польської військової шляхти вбиває батька, родину Довбуша, і просто, ну, реально відбувається така безвихідь в долі людини, так, або помста, або смерть.
Це, що ви думаєте про це? І ще дуже цікаве питання. Ви згадували в своїй статті про Аліма Айдамака, це такий самий персонаж з такою самою долею, тільки в Криму. Які історичні підстави, що на тій території з'являлися такі персонажі? Проти чого вони там боролися?
Значить, щодо першого питання, то описані вами події, вони є частиною легендарного циклу про Довбуша. Ось. І треба зауважити, що фактично шляхетська сваволя на фоні фактичної неможливості інакше силою захистити свої права, це було проблемою ще першої Речі Посполитої. Для порівняння нагадаю, що приводом для того, щоб Богдан Хмельницький зрештою подався на Січ і підняв повстання, яке переросло у визвольну війну, стало не що інше, як грабунок шляхтичем Чаплинським Суботова, хутора Богдана Хмельницького, і причому ще й був забитий на смерть молодший син Хмельницького. Та що, от що, що, але проблема шляхетської сваволі в Речі Посполитій була надзвичайно давня. Ось. А тепер, повертаючись до Аліма Айдамака, ну, власне кажучи, цей, кримсько-татарський народний герой, популярний не тільки серед кримських татар, про нього є численні оповідки, насправді. От, і, власне, теж про нього оповідають, що він, власне, не грабував потребуючих, він грабував, ну, багатих або навпаки, скажімо так, так би мовити, наганяв розуму представникам російської окупаційної влади. От уже де була справді окупація після знищення Кримського ханства Російською імперією. І, крім того, Алім також притримувався свого своєрідного джентльменського кодексу, зберігся ряд легенд, де Алім виступає свого роду добрим духом, наприклад, допомагаючи з грошима нареченому, щоб той міг одружитися з коханою, або даруючи нареченим на весілля коштовні подарунки. Але повертаючись до питання про джерело, про те, звідки бралися Довбуш, Алім, зрештою ще був Устим Армелю, ще був Пинтя, ще був Ян Кобилиця, Мирон Штолин, їх було чимало насправді, таких людей. Та знову таки питання було у по-перше, співпадіння оцих поділів, та саме от подібно до того, як я розповіла про Західну Україну, в Криму було щось подібне. Умовно, росіяни, кримські татари. І вони і ділилися, ну, практично за всім. Там, релігія, національне походження, політичне становище і так далі. І у тієї сторони, а займала слабше положення, було дуже мало насправді можливостей захистити себе, не вдаючись до радикальних, скажімо так, якихось заходів.
Угу.
От і тому поява цих персонажів це був звичайний процес за великим рахунком.
Ну, все-таки. Але от я бачу навіть із вашої розповіді, що, в принципі, кримські татари, вони більше хорошого, так, залишили в пам'яті про свого, я так розумію, все-таки героя, так, Аліма Айдамака. А у нас якісь питання виникають, чи він герой, чи розбійник в таких жахливих умовах окупаційних жити і намагатися ще якось допомагати близьким, своєму народові. Ну, бачите, цікаво, що ми взагалі ставимо ці питання. Так, колего?
Угу.
Як ви вважаєте?
Ну, цікаво, скажімо так, дуже цікаво, але тут вже випадає повернутися до того, що образ Довбуша, Армелюка та інших дуже активно використовувала совєтська пропаганда. Ну і, в принципі, це не викликає здивування, тому що, власне, соціальна складова, так би мовити, діяльності Довбуша, яка лежала на поверхні, вона становила дуже надзвичайно вдячний ґрунт для такої пропаганди. І фактично наша хронічна дискусія «Герой чи розбійник» – це дискусія насправді не про Довбуша, це дискусія про межі. Тобто, де є Довбуш справжній, де є Довбуш легендарний, а де є Довбуш використаний і стереотипізований пропагандою. Як їх розділити і що з ними робити? Та що насправді не випадає дивуватися, що ми ставимо такі питання. Насправді це є процес розділення, очищення і розуміння свого минулого.
Дякуємо вам щиро, пані Олесю, за ці коментарі, за ваші думки, які ви висловили в нашому ефірі. Історик і доктор гуманітарних наук Олеся Ісаюк була з нами. На все добре, пані Олесю, тримаємося.
Дякуємо.
Дякую, гарного дня.
Спасибі вам теж.